Ми щиро вдячні вам за вас та вашу педагогічну історію. Велика подія життя – обрати професію, яку ти любиш, в якій ти розвиваєшся та зростаєш. Мельникова Любов Юріївна кожного ранку на протязі 46 років долає шлях від дому до школи, щоб отримати досвід та віддати свої знання і вміння учням. Для неї немає кращого, ніж бути часткою педагогічного колективу, в якому працює, а дитячі очі надихають на рух вперед, на впевненість та вдосконалення. Шановна Любов Юріївна, важко висловити словами нашу вдячність за ваш надзвичайний внесок у галузь освіти протягом часу вашої роботи. Прославившись своєю незрівнянною відданістю і талантом у викладанні хімії, ви залишите невимовно величезний слід у серцях учнів, колег та батьків. Весь цей час ви передавали свої знання з любов'ю та терплячістю. Ваші уроки не лише вчили науці, а й надихали на розуміння природи та величі хімічних процесів. Ви знали, як зробити складні концепції доступними та захоплюючими для кожного учня. Ваші досягнення та інновації в навчанні завжди слугували прикладом для всього колективу вчителів. Ви не лише допомогли учням зрозуміти хімію, а й виховали покоління цінних громадян з критичним мисленням та бажанням розвиватися. Запам'ятаємо із сумом, але і з великою надією, що цей новий етап вашого життя буде наповнений приємними моментами, які ви заслужили. Нехай ви знаходите щастя у власних захопленнях, у родині та серед друзів. Пам'ятайте, що ви були, є та будете частиною нашого навчального середовища. Ваша присутність, відданість та знання завжди будуть для нас джерелом натхнення і мотивації. Пам'ятайте, що ви були, є та будете частиною нашого навчального середовища. Ваша присутність, відданість та знання завжди будуть для нас джерелом натхнення і мотивації. Нехай життя приносить вам тільки найкраще. А ми завжди будемо раді бачити вас та чути. Ми вас любимо.
Шановна Любов Юріївна, хочемо сказати вам велике дякую за те, що віддали нам багато годин свого життя, знання, досвід і мудрість.
Велике спасибі вам за вашу працю, за добрі поради, за ваш досвід, за кожен урок.
На ваших уроках ми дізнались про дивовижний світ природи. Ви дали нам цікаву і захоплюючу інформацію. Спасибі вам за це.
Спасибі, що допомагали повірити в себе, за те, що помилки прощали, і за те, що іноді не прощали їх.
Ще раз величезне спасибі за все. Нехай у вас все буде добре ще багато-багато років наперед. Щастя, добра, миру і прийміть в знак подяки за вашу працю ці квіти.
Довершена і логічна осінь у власній красі, з усіх перехожих помітно інша людина в простому пальті. Лежать в кишенях вчорашні спогади, листочки дуба в шапочках жолуді і тисячі дитячих поглядів, їхні усмішки неземні. Ти просто вчитель, не маєш користі, ти є герой своєї повісті, ти знаєш голос людської совісті, несеш покликання в житті.